Майже вісім місяців російської окупації для неї тривали неначе вічність, абсолютне безправ'я, присутність озброєних чужинців та відсутність будь-яких планів на майбутнє. Так тривало, допоки Збройні сили України не визволили її село на Херсонщині.
двадцять третього числа мене нас з чоловіком запросили на день народження. Ми святкували, а утром встала, я ще була вагітна дитиною, а утром встала, мені батько позвонив і сказав, що в нас почалась війна. Ми, ми потім чули вистріли із Каховки, і у нас на трасі, і з Берислава. Нам було сильно чутно ці вистріли. Ну і почалося. Ми одразу побігли, у нас хата, виходить, над річкою. Ми побігли до бабушки і були разом з бабушками, там жили якийсь час. А потім вже повернулися додому, ну, до хати. Ми включили телевізор, там були одні новини, і, ми, і мій чоловік сказав, що то не війна, то так. Ми не вірили, що Росія могла на нас напасти. Блокпости у нас стояли вже, мені здається, через дня два-три після війни. Вони зайшли з Каховки до нас. А зайшли до нас вони е, перші Д Н Р, це я точно запам'ятала, шістнадцятого березня. Вони зайшли, вони почали, ми їх не хотіли, ми стали, ну не я, бо я була вагітна, ми е, біля зупинки всі люди стали, не хотіли їх пускати сюди. Вони почали потім стріляти з автоматів, в, ну, в повітря. І сказали, що як в Донецьку вісім років була війна, вони всі сиділи без світла, і ви так будете жити. І заїхали на танку до нас в село. Вони стріляли в повітря, вони забирали у людей телефони, золото, планшети, ноутбуки, все забирали. А потім вийшли із села. Ну, роздівали хлопців, не всіх, але роздівали, дивились татуїровки, освободить нас від нацистів. Ми казали, що нас треба освобождати, ну, то що ми кажемо, то.
Вони заходили, виходить, у мене, оце коли вони мене зупинили, щоб перевірити телефон, щоб я його розблокувала, перевірити, щоб я зайшла на Фейсбук, щоб там не було ні, ні новин від президента, нічого українського. То мене там, не, може, вони мене пожаліли, бо я була вагітна вже на восьмий місяць, ну, почти дев'ятий місяць вагітності. То, а потім вони спитали, де я живу, і сказали, що ми зараз зайдемо. То зайшли шість людей з автоматами, прямо в хату, у мене дитина спала. Це було перший раз. У мене чоловік такий, ну я іспугалася, і чоловік входили по кімнатам, дивилися, заходили в підвал. У мене в кухні вибили двері ногою, ногою, да. Це. І так ходили, да, ходили по будинкам, брали ще сигарети. Таке. Потім до нас в село зайшли Росгвардія. Вони вечором зайшли, ми дуже, я дуже пере, перелякалася, бо в нас так не заходили, не, не заїжджали нічого. На слідуще утро вони почали ходити по хатам і перевіряти, опять же, шукати нацистів, оце все. Чи, чи нас хтось не ображає, все це. І потім вони теж вийшли. Казали, да, що Росія нас, вас звільняє, це якраз було, <clears throat> не то, що казали, вони якраз було перед референдумом, вони їздили на машинах прям з громко цим говорителем і казали, що вони нас освобождають по нашому, по кожній вулиці, що вони нас освобождають, що українці, українська армія бомбить, що вони нас уб'ють, а вони нас захищають, освобождають. Оце так було, було і таке. Получається, світло у нас було, але коли їм щось не сподобалось, то вони його вимикали нам світло на день, на два, на три. Так. А так було світло. І, ну, балони ми заправляли. У нас газу нема в селі, а балони ми заправляли, ну ціни ж були то сильно високі. Коли почалась війна, у нас десь місяць в магазинах зовсім нічого не було. Все порозкупляли, ніхто не завозив, ніхто не... А коли от трошки, то вони виросли в п'ять-десять разів ціни у нас. Хліб у нас був по тридцять гривень, одна буханка хліба. І цей, ну, сахар був по сто гривень за кілограм. У нас до одинадцятого листопада не було українського товару. Рі, ну, рідко попадався, дуже рідко. А так не було. У нас тільки був, в магазинах був російський продукт. Не було у нас в селі медикаментів. Купляли, їздили в Херсон купляти, бо нам ніхто не завозив.
До мая місяця був зв'язок. Ну, з перебоями, але був український зв'язок. Потім відключили і сказали, купляти російські сім-карти. Ну, ми купляли російські сім-карти, щоб хоч для інтернету. Ну, вони теж нам глушили, бували. Яким щось там не сподобається, то ми сиділи без зв'язку і без світла. Та у нас комбінат у нашому селі, то вони там ставили прослушку і слухали розмови, щоб ми нічого лишнього не сказали. Я дізнавалась по інтернету, ми дізнавалися. Ми дуже чекали, а особливо у мене кума, вона виїхала в Канаду. Вона в Херсоні проживала, але вона ще виїхала, коли була окупація. То це коли у нас референдум вже пройшов, то я сильно переживала, щоб наш президент від нас не відмовився. То я їй писала, він від нас не відмовиться, ну що там референдум, бо є такі люди, що ж і проголосували і за. Ходили по, по, по кожній вулиці двоє з автоматами і з нашого села одна людина, зрадники. І носили такі бумаги, але я не виходила, бо я дуже боялася. Мій чоловік виходив, але він поставив «ні» на референдумі. Ну, ми теж потім боялися, хоча казали, ви, ви не бійтеся, нічого страшного, але ми боялися за своє життя. Да, у моєї бабушки було. Було таке, бо вона пережила і війну, і голод, ну, і голодовку, все. І вона казала, що вони не розрушали ні дома, нічого, ну, а ці, ну, просто не люди. І, і кожну неділю у нас якісь обшуки, оце все вони проводили по, ну, шукали, хто своїх, хто втік, то нацистів шукали. Це безперервно вони щось шукали, ходили з автоматами, все переривали. Ми були вже тоді без світла. І це було одинадцятого числа, ми були без світла, я полоскала на, ну, речі на вулиці. І мій чоловік каже, що наші українці-солдати, вони зайшли. Я йому не повірила, бо дуже довго ми цього вже ждали, ну, чекали. І він мені потім, ну, йдемо, будемо дивитися. Я бросила вже ту стірку, це полоскання, вийшла. Я не знаю, як я там в обморок не впала, ну просто ми всі, ті, хто залишився, нас залишилось дуже мало в селі. Ми всі так, ну ми дуже зраділи, дуже зраділи, тому що Це було неможливо. Хоч наші не стріляли по селу, ну вони просто то напивалися. Це не, вони, вони завжди казали, що вони друга армія світу. Ну, у нас були такі солдати, які постійно пили. Постійно, літом, влітку вони ходили в трусах. Це солдати, це друга армія світу. Нас, виходить, в нашому селі не було, нам дуже повезло, що не було там, ну, не, нас не гвалтували, нічого. Ну, страси, які були на блокпості, нас попередили, щоб ми не ходили в шортах, дівчата, в коротких, бо буде горе. Казали, що це вони повинні були до нас прийти, а ми їм дякували, що вони нас хоч не забули, бо ми вірили до останнього, ті всі люди, що залишились в селі, що вони нас визволять вже. Вони чисті, охайні. Ну, наші, бо це наші українці, а ці, а, а росіяни то вічно вони, ну ми ж в, в магазинах, і вони в очереді стоять, ну, і ми, то вони вічно брудні, вонючі. Вони і купляли алкоголь, вічно пили, напивалися. Я після одинадцятого листопада, як нас визволили, я практично не спала, тому що росіяни з лівого берега. Спочатку вони то ракетами, потім кинули фосфорними бомбами на село, на будинки, згорів наш садик. Потім мій чоловік ішов в магазин, і біля нього і була там і моя сестра з дитиною, взірвалася касетна ракета. То вони порозбігалися по різним углам, і слава Богу, що ніхто не постраждав. І ми йшли. У нас ж не було ні повітряних тривог, нічого. Ми йшли так, і ракети, ну ми тільки чули свист ракет. Якщо свист є, то ми живі. Десь в кінці листопада, ну, в двадцятих числах. Ми виїжджали, до мене прийшов батько утром і сказав, що через півгодини я вже буду виїжджати. І ми зібралися, ми там оставили всі речі, все вдома. Я тільки наймолодшому Ярославу взяла речі, і ми поїхали. Ну і документи. Все. Через Берислав нас волонтери безкоштовно вивозили через Берислав, і там дуже багато, як ми їхали на Кривий Ріг, там дуже багато сел зруйнованих, це дуже страшно.
Нині вона мешкає в одному з прихистків у Кривому Розі і чекає того моменту, коли ситуація дозволить їй повернутись додому. Але це стане можливим тільки коли Збройні сили України виженуть чужинців з лівобережної частини Херсонщини, адже саме з того берега Дніпра ворог постійно обстрілює її село.